Багато хто говорить про те, як важко українцям пристосуватися до життя в Канаді. Давайте сьогодні поговоримо про переваги українців в Канаді. Поїхали! По-перше, я хотіла б сказати, що українці – це переважно ті люди, які вміють виживати у будь-яких умовах. Якщо ви пережили 90-ті, то вам вже, мабуть, нічого не страшно. По-друге, друга перевага, я б сказала, це те, що наша освіта все ж таки дуже така універсальна. Якщо ви навчалися у вищому навчальному закладі в Україні, то ви, мабуть, вивчали, окрім своєї спеціальності, якусь культурологію, мову, історію, вищу математику, фізику, все що завгодно. Ви набагато більш всеціло розвинута людина, ніж багато людей, які зараз живуть в Канаді. Третя перевага, я б сказала, що це посттравматичний зріст. Це такий феномен у психології, коли людина від свого травматичного якогось досвіду чогось навчається і якось психологічно виростає. Це є і наш спадок психологічної травми від наших дідусів та бабусь, від Голодомору, від Другої світової війни, а також сучасних подій. Взагалі, я думаю, що наша країна, наші люди, вони дуже багато чого пережили, не тільки самі по собі, а також через наших предків. І ця мудрість, вона передається із покоління в покоління. Ще велика перевага українців – це наша єдність. Можливо, це може так не виглядати з першого погляду, особливо в Канаді, бо спершу здається, що наче кожен сам за себе, але з іншого боку у нас є національна ідея. Колись ще до війни ми були на якійсь гулянці, де були молдавани, грузини, росіяни і українці. І от ми, українці, у <laughs> мене був рушник такий туристичний у виді українського флагу, який мені передали з України як сувенір, бо я дуже давно там вже не була. І ми почали співати гімн за іншими українцями у нашій компанії. І росіяни так подивилися і сказали: ви якісь дуже чудові, у вас така національна ідея, у нас такого нема. Я хочу зауважити, що ці росіяни ніколи не підтримували політику Путіна і саме тому покинули Росію і завжди підтримували українців, Україну і взагалі усьому були дуже проукраїнські. Так ось, і це дуже така відмінна якість саме нас, наших людей, це те, що ми дуже пишаємося нашим походженням і нашою країною. Ну і така фінальна перевага українців – це те, що ми дуже гостинні, ми дуже такі, як вони кажуть, animated, ми дуже такі цікаві для багатьох інших національностей. Розкажу історію. Одна з моїх перших подруг в Канаді, була канадійка, і вона спочатку дуже мною зацікавилася. Я думала, що вона просто хоче бути моєю подругою, але насправді потім вона мені розповіла, що вона хотіла розгадати таку таємницю українок, бо чоловік, якого вона кохає, на жаль, закоханий у українку донестями, і це його перша дружина, яка...
Пропало все.
Друзі, на жаль, тут у мене закінчилося місце на телефоні, тому мені, на жаль, доведеться розповісти вам історію якось іншого разу. Хотіла просто наголосити, що це, звичайно, така фривольна якась моя фантазія, і, звичайно, я не хочу ніяким чином сказати, що одна нація може бути кращою, ніж за всі інші, але просто хотіла зробити позитивний вам такий пост, щоб підбодрити і сказати, що не все так погано, я знаю, що зараз важко. Подумайте про те, які у вас можуть бути переваги. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Дайте мені знати в коментарях, які ще переваги ви думаєте є у українців тут, в Канаді, або десь ще у світі. Як завжди, бажаю вам усього найкращого. Нехай усі будуть в безпеці. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!